Ого, друзі, це лялькові будиночки. Яка краса! А що у Ванеси? Ого, це ляльковий будиночок балерини Капучино. Здорово, вона така гарна. А ось у Бреда ляльковий будиночок Тун-Тун-Тун Сахура. Давайте швидше їх облаштуємо, щоб вони стали ще більш затишними. Погнали! Я вже можу розпочати. Вигадала класну ідею. Мені потрібна моя скринька з різними інструментами для творчості. Беремо шматочок картону і малюємо на ньому чашку. Далі вирізаємо. Чудово! Забираємо зайве. А зверху наклеїмо пластилін. Робимо із пластиліну побільше деталей. Хочу, щоб очі сяяли, тому додам стрази. Ну, яка краса! Тепер намалюємо рот. І про молочну пінку я також не забула. Ось так. Тепер мені потрібна сама гарна корона. Ось так. Здається, вийшло дуже гарно. Я зроблю спальню для своєї балерини Капучино. Треба більше м'яких подушок. А на стіни я повішу гарні картини. Здорово! Тепер потрібно заповнити гардероб гарним вбранням. Так, зараз розкладемо аксесуари. А ще поставимо пару пакетів із шопінгом. Так, здорово. Але чогось не вистачає. О, ідеальний колір рожевого пластиліну. Він мені знадобиться. Розкатаємо і нарізаємо на смужки. Те ж саме робимо і з другим шматочком пластиліну. Чудово! Ну а тепер викладаємо смужки, чергуючи кольори. Відрізаємо все зайве. Ну а тепер усі смужки треба викласти у вигляді клітинок. Ось це клас! У мене вийшов дуже гарний килим. Постелимо його поруч із ліжком. Ось тут буде стояти туалетний столик із дзеркалом. Сюди поставимо пуфік і розставимо косметику балерини Капучино. Мені дуже подобається. Бред, а ти що вигадав? Я вигадав? Ну, звісно. Приступаю до роботи. Для початку треба змішати два пластиліна. Далі розмажемо по картону. І, звісно, додамо деталі.
Вийшов Тун-тун-тун Сахур. Ви тільки подивіться, який милаха. Тут буде його ліжко. На стіну повісимо рамки з фотографіями. Супер! Ну а тепер треба зробити дерев'яний стелаж. Насправді це не так складно. Упевнений, у мене вийде. Приклеїмо от сюди і додамо деталі. Головне не поспішати і робити все обережно. Клас! Тепер додамо полички. І про дубинку я також не забув. Хочу, щоб стелаж стояв на ніжках. Супер! Ну а тепер заповнимо його журналами. Бачили? Це комікси про Тун-Тун-Тун Сахура. Ось тут висітимуть дубинки. А сюди покладемо м'яч. Тут буде комод, а на ньому стоятиме телевізор. Тун-Тун-Тун Сахур, я зробив для тебе спальню. Ну що, тобі подобається? Ну, звісно, йому подобається. Ти так здорово постарався. А що там у балерини Капучино? Вау, вона в захваті. Ванесо, ти супер! Зробила все, що хотіла твоя лялька. А що ви будете робити далі? У мене другий поверх зовсім порожній. Це треба виправляти. Давайте почнемо із дзеркала. Повісимо його на вікно і поставимо станок для занять балетом. Тут стоятиме піаніно, а тут маленька сцена. Стелаж також зайвим не буде. На ньому розставимо усі винагороди і речі, необхідні для балету. І твоя лялька танцюватиме під нудну музику. Не смій сміятися з балету, це класика. Тож, на чому я там зупинилась? О, гудзик, чудово. Обгортаємо його в пластилін. Далі простягаємо дріт. І на нього перлини. Ось так. Можна перевертати. От сюди приклеїмо гарне рожеве пір'я. І вуаля! Вийшла мила лампа. Ух ти, Ванеса, яка ти молодець. А що там робить Бред? Яке смачне морозиво. Здається, палички від морозива надихнули Бреда на якусь ідею. Цікаво, що в нього вийде. Зовсім скоро ми про це дізнаємось. Ого, нічого собі! Та це лавочка. Дуже здорово вийшло. Так, я вирішив зробити спортивний зал для мого Тун-Тун-Тун Сахура. У мене майже все готово. Залишилось виставити на рингу маленьких бійців. Але для початку їх треба зробити. Приклеїмо на кришечки ось ці милі мордашки.
Повторюємо це декілька разів. І готово. Додамо ще декілька деталей. Та наклеїмо побільше стікерів на стіни. Чудово! Ванеса, погнали пограємо. Хто перший ходитиме? О, вона завжди мене перемагає. Яка класна ідея. У таке точно цікаво пограти з друзями. Бред, ти вже переміг? Оце так. Приймай привітання. Ну а тепер давайте поглянемо, чи сподобається балерині Капучино її нова кімната для балету. Вау, як же гарно! Яка грація! Але Бред мало що розуміє в балеті. Це точно. Ух, полегшало. І так, мені знадобиться білий пластилін. Вирізаємо із нього форму торта і прибираємо все зайве. Додамо деталі у вигляді рожевого крему і гарних прикрас. О, так, ви тільки подивіться, який апетитний тортик у мене вийшов. Поставимо на стіл побільше смаколиків. Тут стоятиме дошка з малюнками капучино. А на стілаж викладу смачні пироги та тістечка. От і все, у мене вийшло миле кафе для балерин. А що вигадав Бред? Я вирішив зробити справжню смугу перешкод. От побачиш, Ванесо, це буде круто. Тут мій тун-тун-тун Сахур зможе тренуватися. Ну, здорово, так? Балерина Капучино, я така рада, що тобі подобається. Ого, до нас у гості зайшов Тун-тун-тун Сахур. Привітай свого друга. Друзі, бачу, ваші ляльки чудово ладнають. Це чудово. Ви можете грати разом. Ну а тепер давайте подивимось, які будиночки ви отримали. Обов'язково оцініть в коментарях результат роботи Ванеси і Бреда. Пишіть, не соромтесь, хто, на ваш погляд, впорався краще. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!